Привіт! Отже, давайте сьогодні заглянемо, так би мовити, під капот будь-якого бізнесу і розберемося, як працює його головний двигун – сам процес управління. Знаєте, розуміння цієї механіки – це просто, це фундамент для всіх, хто пов'язує своє майбутнє з міжнародним бізнесом чи корпоративним менеджментом. Це не якась там суха теорія, ні. Це те, на чому насправді і будується успішна кар'єра.
Так, що у нас сьогодні в плані? Пройдемося по чотирьох ключових пунктах. Разом вони складуть повну картину того, як цей наш двигун управління, власне, і працює.
Гаразд, почнімо з самого початку. Що ж це таке система управління? Можна сказати, що це така собі операційна система будь-якої компанії.
Якщо зовсім просто, то це такий механізм, який бере щось на вході, ресурси, і клац, перетворює їх на конкретний результат на виході. І, звісно, у цього механізму є свої чіткі, абсолютно логічні складові.
І ось тут є один суперважливий момент. Завжди є двоє. Є, так би мовити, водій – це сам менеджер, тобто суб'єкт, і є автомобіль – це команда, проект, організація, тобто об'єкт. Чому це так важливо? Бо саме це розмежування допомагає чітко зрозуміти, хто вказує шлях, а хто, власне, цим шляхом рухається. Все просто.
Ну дивіться, жоден двигун не поїде без пального, правда ж? В менеджменті таким пальним є наші ресурси. Це люди з їхніми талантами, це точна інформація, це капітал, ну і, звичайно ж, матеріали. Без усього цього система просто не заведеться, вона навіть з місця не зрушить.
А що ж на виході? А на виході саме те, заради чого вся ця машина і працювала. І це, до речі, не завжди просто якийсь продукт. Це може бути досягнута мета, вирішена проблема клієнта, успішно закритий проект. От саме це і є головний показник, наскільки ефективно працює наш управлінський двигун.
Окей, зі структурою розібралися. Тепер давайте подивимось, які конкретні дії, які шестерінки змушують цей двигун крутитися. Це і є ті самі ключові функції менеджера.
Отже, їх п'ять. П'ять основних дій. Спочатку завжди йде планування, ну тобто, куди ми взагалі хочемо потрапити. Далі – організація. Як саме ми розподілимо всі наші ресурси, щоб туди дістатись. Потім, і це, можливо, найважливіше – мотивація. Треба ж запалити команду, щоб вона працювала на повну. Після цього – контроль, тобто постійна перевірка. А ми взагалі за планом рухаємось? І насамкінець – координація і регулювання. Це вже таке, знаєте, тонке налаштування, щоб усі елементи системи працювали як один годинник.
Але це ще не все. Крім цих п'яти функцій, у нашого водія, менеджера є ще два інструменти, можна сказати, на приладовій панелі. Це облік та аналіз. Облік – це наш спідометр. Він показує, що відбувається прямо зараз. А аналіз – це навігатор. Він допомагає зрозуміти, чому це відбувається і куди рухатись далі. Якщо ігнорувати ці прилади, ну це все одно, що керувати автомобілем із заплющеними очима.
Добре, зі складовими розібрались. А як все це працює в русі, в динаміці? Бо ж управління – це зовсім не пряма лінія від А до Б. Це насправді безперервний цикл.
І от питання, як вся ця теорія перетворюється на щоденну роботу? Як саме ці функції допомагають вирішувати абсолютно реальні практичні бізнес-завдання?
А все насправді відбувається за дуже логічним чотириетапним циклом. Дивіться, спочатку ми визначаємо мету. Далі максимально чесно оцінюємо ситуацію, де ми є зараз. Ось ця різниця, цей розрив між тим, де хочемо бути, і тим, де ми є, це і є проблема. І вже тоді на основі цього ми розробляємо рішення, яке має цей розрив ліквідувати.
І ось тут найцікавіше. Цей процес, він ніколи не закінчується. Це постійний рух. От, наприклад, вирішили одну проблему, успішно запустили продукт на новий ринок. Супер! Але це тут же створює нову ситуацію. Тепер треба масштабувати виробництво, наймати людей. І що? І все, цикл починається спочатку.
Ну що ж, а тепер найголовніше. Давайте складемо всі частини нашого пазлу разом, поєднаємо функції менеджера з цим циклом прийняття рішень і побачимо, як вся ця система працює як єдиний злагоджений механізм.
Просто подивіться, як все це красиво і логічно складається. Отже, на етапі постановки мети, що робить менеджер? Правильно, він використовує планування і прогнозування. Щоб оцінити ситуацію, що йому потрібно? Звісно, аналіз і контроль. Коли проблема вже ідентифікована, вмикається функція організації. Треба зібрати команду, ресурси. І нарешті, щоб втілити рішення в життя, що потрібно? Мотивація – запалити людей і регулювання, тобто коригувати курс в процесі. Бачите, кожен інструмент на своєму місці.
В кінцевому підсумку, про що вся ця історія? Вся ця структура – це, по суті, мистецтво перетворення хаосу на порядок. Це набір інструментів, який дозволяє досягати складних цілей передбачувано, а не просто сподіватися на те, що пощастить.
І на завершення. Питання, щоб було над чим подумати. В наш час, час глобалізації, віддалених команд, штучного інтелекту, яка з цих п'яти функцій стає найголовнішою, просто критично важливою для менеджера, що працює в міжнародному бізнесі? Можливо, це вміння планувати в умовах, коли взагалі нічого не зрозуміло, або, може, здатність мотивувати команду, яка знаходиться на різних континентах і ніколи не бачилася вживу? Схоже, що відповідь на це питання вона і покаже, хто стане справжнім лідером у майбутньому.